16 серпня відзначають Всесвітній день повітряних зміїв, День пам'яті співака і музиканта, короля рок-н-ролу Елвіса Преслі, Міжнародний день піно-нуар, День чоловічої краси, а у старовину цей день називали Малинником. А з вами канал «Радісна мить життя», і я вам розповім все надзвичайно цікаве про цей день. За народним календарем 16 серпня є святом Малинника. Ще це свято називають Вихревеї, Ліщина, Ісакій, Антона Віхровія. Таку назву цей день отримав, оскільки він випадав на період, коли в лісах і садах бувало багато малини, яка в цей період особливо є стиглою та смачною. А назву Антона Віхровія отримало дане свято назву, тому що в цей день був один цікавий звичай. На Антона в старовину сміливі люди виходили на перехрестя вартувати вихори. Якщо вихор з'являвся, потрібно було увіткнути в нього ніж і при цьому тримати голову високо. Після цього можна було допитувати вихор про те, яка буде зима. 16 серпня – хороша дата для збору ягід, приготування варення і консервації і для збору черемхи. Її вживали при захворюваннях кишечника і для виведення токсинів. 16 серпня вшановується також пам'ять преподобного Ісаакія Далматського. Православна церква 16 серпня вшановує пам'ять святого Антонія Римлянина, чудотворця. Віряни просять допомоги у святого при отруєннях, захворюваннях щелеп. Також він вважається заступником мандрівників, які полюбляють подорожувати морськими шляхами. Антоній народився у Римі у 1067 році в сім'ї багатих батьків, які дотримувались християнської віри. У 17 років юнак залишився без батька, роздав частину їхнього спадку нужденним, частину поклав до діжки та відправив у море. Також він почав вивчати писання отців грецькою мовою та прийняв постриг в одному з відлюдницьких скитів, де проживав до 37 років. Через переслідування християн преподобному довелося поневірятися, поки на його шляху на пустельному морському узбережжі не трапився великий валун. На ньому преподобний провів рік у пості та молитвах. У 1105 році сильний буревій відніс валун разом з Антонієм у море, по якому він дістався до селища Волховського на березі річки Волхов, недалеко від Новгорода. Сталося це під свято Різдва Пресвятої Матері Божої. На цьому місці святий згодом заснував монастир на честь вищезгаданого свята. Через рік йому вдалося віднайти пущену морем частину батьківського спадку, на яку він придбав для монастиря частину землі для монастиря.
У заснованій обителі за ініціативою Антонія допомагали нужденним, сиротам та вдовам. Преподобний Антоній управляв обителлю 16 років, а напередодні смерті призначив своїм наступником інока Андрія. 16 серпня також відзначається День чоловічої краси, День догляду за собою для чоловіків. Цей день вперше стали проводити в Америці у 2007 році. Ініціатором заснування та спонсором проведення свята виступила американська компанія, яка спеціалізується на виробництві чоловічих товарів для догляду за собою. Всі чоловіки, які щоденно доглядають за собою і вважають це необхідністю, можуть святкувати цей день, а ми приєднуємося до привітань і вітаємо вас. Щорічно, 16 серпня, також відзначають День пам'яті співака і музиканта, короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Елвіс був не тільки музикантом, але й талановитим кіноактором. Уявляєте, на його рахунку ролі в 33 художніх фільмах. Дивно, що передачу з його участю в 1973 році подивилося більше людей, ніж репортаж про висадку людини на місяць – близько мільярда. Елвіс Преслі залишається і в даний час кумиром для сотень тисяч жителів різних країн. Його музика продовжує продаватися і виходити час від часу на перші рядки хіт-парадів. Преслі продовжує залишатися музичною легендою, а кількість фан-клубів в світі не зменшується. Цікавий факт з біографії співака. Елвіс захоплювався карате і навіть був володарем чорного пояса. 16 серпня також у світі відзначають День повітряних зміїв. За однією з версій, приблизно 3000 років тому першого повітряного змія виготовили в Китаї. Для цього в Піднебесній використовували легку шовкову тканину, міцні мотузки та пружний бамбук для каркасу. Народні прикмети на 16 серпня. Яка погода 16 серпня, такою буде і у жовтні. Сильний і холодний вітер до морозної зими, теплий до м'якої і сніжної. Свійська птиця линяти почала до холодів. Хмари в одну лінію на горизонті витягнулися до сильного вітру. Який Антон, як говориться, такий і Микола 19 грудня. Йде дощ сьогодні, він може затриматись надовго. Що не можна робити цього дня? 16 серпня основна заборона стосувалася прибирання. На Антона Римлянина не рекомендується влаштовувати прибирання, ані вимітати пил, ані виносити сміття. Говорили, що якщо поприбираєш в будинку, то і в гаманці весь рік буде так само чисто. Згідно повір'ю, зі сміттям можна одночасно позбутися щастя та достатку.
Не можна з'ясовувати стосунки сьогодні. Якщо справа закінчиться сваркою, помиритися не вдасться ще тривалий час. Цього дня не витрачайте багато коштів. 16 серпня краще уникати гучних гулянь. Також забороняється відмовляти бездомним і безпорадникам, які дійсно потребують допомоги. Основне прислів'я заборона на 16 серпня. У хаті чисто, у гаманці порожньо. Пам'ятні дати 16 серпня. 1649 року 50-тисячна армія Богдана Хмельницького перемогла 60-тисячну армію Речі Посполитої короля Яна Казимира під Зборовом. 1925 року відбулася прем'єра фільму Чарлі Чапліна «Золота лихоманка». 1960 рік. Кіпр проголосив незалежність. 1995 рік. Більшість населення Бермудських островів на референдумі проголосували проти незалежності і за збереження статусу британської колонії. Співачка Мадонна вийшла заміж за Шона Пена 1985 року. 1991 рік. Іван Павло II почав перший за всю історію римських пап візит до Угорщини. У кого ж сьогодні іменини 16 серпня? Свої іменини святкують Антон, Кузьма, Микола та В'ячеслав. Люди, які народжені 16 серпня, мають знак зодіаку Лев. Вони не залежать від оцінок оточуючих, адекватно реагують на критику. Їм точно відомо, що вони з себе представляють і що можуть взяти від життя. Не витрачають свій час і нерви на порожні слова людей. Лев завжди активно показує свої емоції і почуття. Такі люди не люблять прикидатися і лестити. Це відкриті і товариські особистості. Завжди показують те, що відчувають. Їм потрібна аудиторія, щоб поділитись почуттями, переживаннями і власними знаннями. Особи вони чутливі, але скривдити себе не дадуть. Такі люди не намагаються заволодіти всім одночасно, але завдяки і цьому вони мають все, що захочуть. Народжені 16 серпня – хороші співрозмовники. Їм подобається спілкуватися, самотність вони не люблять. В компанії такої людини ніколи не буде нудно. Вони заряджають своєю енергією і позитивом. А з вами був канал «Радісна мить життя». Благословенного, прекрасного, радісного, чудового вам дня і гарних емоцій!